Кремль хоче відправити на війну близько ста тисяч чоловіків з тимчасово окупованих територій України. Російські депутати ухвалили новий законопроєкт щодо мобілізації протягом усього дві тисячі двадцять шостого.
Ти знаєш, я думаю, тут дуже справедлива фраза була, яку сказали в двадцять другому році. Якщо ти не йдеш захищати свою країну, то тебе змусять піти захищати чужу. Ну, в цьому випадку нападати чужою країною. Ну, окупаційні військкомати вже отримали вказівку від Москви скласти списки людей, яких можна забрати на війну. Водночас мобілізовані українці можуть стати кісткою в горлі для командирів російської армії. Про це розкажемо в нашому сюжеті.
Нова хвиля мобілізації стартувала на тимчасово окупованих територіях України. Росіяни ходять по квартирах і шукають чоловіків, які заховалися. Беруть усіх, кому від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти. І виною такого масового полювання великі втрати росіян у війні.
У росіян не було проблем з набором людського резерву, ресурсу. Йшли люди там за гроші в різних регіонах, там Саратов, Смоленськ і так далі. І тому великих потреб вони в цьому тут не спостерігали. Ймовірно, що зараз дійсно почалися складності, і ми це спостерігаємо з набором людей.
Понад десять тисяч українських чоловіків росіяни мобілізували торік, повідомили у Центрі протидії дезінформації. Це люди з тимчасово окупованих територій Запорізької та Херсонської областей та частково Донецької та Луганської. Протягом наступного року окупанти хочуть мобілізувати вже п'ятдесят-сто тисяч наших громадян, припустив заступник командира третього армійського корпусу зе ес у. Росіяни посилили перевірки документів на блокпостах, активно примушують українців вступати до їхньої армії обманом. Одна з таких історій про Павла Пшеничного. Раніше чоловік був атовцем, отримав поранення та більше не служив. А після початку Великої війни опинився в окупації. Разом з вагітною дружиною намагався виїхати, однак не вийшло. Згодом його мобілізували. Росіяни підкинули чоловіку наркотики та засудили до дванадцяти років.
Перед тим цим судом за пару неділь сказали, приїжджай з вещами, типа, що ну, я в будь-якому случае десять років буду судити сто процентів. Ну, та отак даже суддя сказав тобі, собирай вещи, щоб не кататися, щоб ніхто не передавав. Все, я мені дванадцять з половиною лет зачитав суддя, положив бумагу, говорить, типа, розпишись, ну і все. Ну, я розписався, зайшли працівники воєнкомату і все сказали, все, ну, вот твоя армія, ну, вот твоя тюрма.
Так Павло і опинився в армії. Під час одного з бойових завдань добровільно здався в полон і почав співпрацювати з українською стороною. Тож такі дії часто грають не на руку Кремлю.
До прикладу, торік мобілізований до армії Р Ф українець розстріляв шістьох окупантів. Серед них був і командир. Українець розізлився після того, як його мати у Харкові потрапила під обстріл, пишуть російські пропагандисти. Також є українці, які добровільно підписують контракт з Росією під прикриттям партизанів руху АТЕШ, а далі влаштовують диверсії на складах та ворожих штабах. А ще передають координати для ударів по позиціях та скупченню техніки.
Ми мобілізувалися в російську армію, щоб зруйнувати її зсередини.
Ось так мобілізовані в армію Р Ф українці виводять з ладу російські Б Т Р. У бак бойової машини засипають пісок. Коли машина заводиться, двигун засмоктує дрібні частинки піску. Вони руйнують паливну систему. Після цього техніка стає непридатною.
Дуже багато було ударів по, по техніці, саме коли військові зсередини координували, були знищені декілька установок «Панцир», наприклад, П В О. Також ну, було багато випадків, коли просто спалювали якусь техніку або виводили з ладу машини, бронетехніку, вони через це не могли виходити на позиції.
До прикладу, ось цей танк Т сімдесят два Б три довгий час просто стояв. Українці тихо порізали та попроколювали дроти. Такі диверсії та зливи інформації змушують росіян все більше нервувати.